В Одесі з шести років живу, а зараз мені сімдесят три. От сьогодні прийшов вже вон із паличкою, все, ну, не те здоров'я, а хоч подивитися на море так хочеться, бо ну, це моє рідне, бо, бо, бо це море. Я народився в Криму, а там теж море. Чорне це, це твоє, це от, воно тут. А там я був у всіх океанах. Е, якщо по країнам світу, то я якось порахував шістдесят чотири країни світу, де я побував. Бо останні вісім років я е, на, е, працював на пасажирських судах, а там кожен день новий порт, нова страна.